Всім доброго дня. Сьогодні у нас не дуже приємний контент такий з курячим гімном, послідом і з перепілячим. Будемо робити добриво на весну під розсаду. Та не знаю, чи з пір'ям воно буде добре, чи ні. Ну, беремо таке і до бочки з водою. Хопа! Заквасили. І будемо поливати нашу розсаду отакими какахами. Напишіть в коментарях, який то має бути на весну розхід цього добрива. Наприклад, на 10 літрів води, скільки такого добрива можна дати, чи поливати зразу з бочки, зробити дві. Хто що може сказати, підказуйте. В коментарях пишіть, підписуємося.